Привіт, Lana Moon на зв'язку. Це відео по імперії пазлів по турніру. Це на закуску, бо сьогодні вже по лізі героїв було. І ось звітую за турнір чотиризірковий без синіх. І як бачите, оборона моя виявилася невдалою. І я хочу нагадати, що я забула перевдягнути в костюм кабана, і взагалі варто було його ставити в центр чи ні. І зараз з огляду вже минулого часу я поміняла б Рігарда і Тібуртуса місцями. Врешті-решт, 8 поразок, 5 перемог моєї оборони виправились трохи під кінець, а навпаки атаки під кінець просіли. Ну, як зазвичай, дають більш сильних героїв. Закінчувала я в топі 5 і очікувано, в принципі, в топі 25 опинилася. Стандартний лут: 20 якихось емок та 2 якихось тризіркових ефіри. Іноді бувало, що і навіть золотий жетон на героя дали, але не цього разу. І за традицією дивимось рейтинги і шукаємо, може десь буде кабан в центрі стояти, чи Тібуртус з Рігардом на плечах, щоб я трохи заспокоїла свою душу. І зрозуміла, що то не в мені справа, а в рандомі. <laughs> Мрій, мрій. В нас стоїть Кіпріот, тобто не в нас, а в когось, в кого він є. Це дуже крута карта, і моя мрія його піймати. Він би в мене теж стояв по центру, якщо б він в мене був. Дуже класні стати, я б дала йому подвійний розлім, і, ну, життя, і броня. Прям феєричний чувак. Три герої на подвійному, всі герої на подвійному розлімі, а окрім, правда, одного Меліндора. Три мають другі костюми, котрих в мене немає. Зрозуміло. Хоча б я могла обрати ось цього, цей в мене є. Тікс. На другому місці в нас теж кіпріоти, до речі, ось Клик ще стоїть. А хто тут у нас? Гормек в другому костюмі. Прибирає підсилення, до речі, дуже для цього турніру потрібна якість і наносить урон, шкоду. Далі. Ти хто? Гравець не в альянсі навіть. Самостійно б'ється. Тож теж Тібуртус. Килал в мене, правда, є. Вибіркові поодинокі герої, вони, мабуть, будуть зустрічатися ті, що в мене є. Але більшість героїв немає.
Ну, трохи давайте першу десятку передивимось, потім перейдемо до середини. Гоблінів в мене жодного. Ні, я обманюю. В мене один трійка якийсь, навіть не пам'ятаю, червоний начебто. Вони круті. Ці персонажі просто офігезні. І ось плюс 100 атаки. Я пам'ятаю, я ось цьому в турнірі програла. Був Голді в мене, зустрічався. Водлс, звичайно, ця крута карта зустрічається багато де. Ну і, звичайно, то, котрий прибирає підсилення і ставить неможливість поставити щось. Звичайно, кедмани теж актуальні. Офігенні карти. Так, що тут ще? На манежі всі ті ж самі. Є Рігард, такий є, стоїть там з краєчкою, до речі, Меліндор теж з краєчкою. Один клінсить, інший діспелить. Ну, цікаво. А ти? Та, другий костюм. Тепер. О, якась зміна. Не Кіпріот. Ура! Ферант. Теж ставить контру. Контру ставить. Клик, от я бачу, вже зустрічається котрий раз, цілий другий, так? І Жабох. Жабох прикольний, мабуть, персонаж, раз його беруть. Треба прокачати. 10-й, а потім перейдемо всередину десь. Зрозуміло. О, правда, Кедман без костюму. Є в мене Кедман, є в мене Рігард, є в мене Келайл. Ось в таких костюмах. Єдине, що може Кіпра просто хоча б прокачати його на подвійний розлім без костюму. Ну, нема в мене костюму на нього, на жаль. Може, в такому вигляді ставити, може, проканає. <laughs> Так, давайте тепер десь до середини добиратися. CX Ферант. До речі, ось Рігард. І Рігард стоїть в костюмі, не бафає атаку, а він over ХП робить. І бачите, мабуть, його більше зараз буде, ніж в першому костюмі. Ага. Голді теж буде зустрічатися часто. Ну, що тут у нас? Тут що? Ага, Ферант, ну, я тільки побачила Кіпріота та Феранта, контратакерів. А, це я вже дивилась, вибачаюся. О, знову Кіпріот. До речі, ух ти, Чао. Нещодавно він випав, останній була гардеробна. По трьох б'є і регенерацію мани зменшує. Мабуть, прикольний чувак. До речі, ось ці костюми в мене є.
Треба, може, колись все ж таки звертатися до цих моїх звітів і дивитись, що люди ставлять. Ти що? Кіпріот. Кіпріот. Десь на середині, ось 50-й. Хто? Хто стоїть? Ну, звичайно, тут грає роль свою не тільки там центр, а ті, хто з ним. Тобто синергія героїв всіх, хто є. Ну, є, наприклад, є в мене цей, ну от, Кедман в мене є, цей в мене є, от я поставлю, але якщо в мене не буде оцих от двох лісю, то, в принципі, менших по користі, скажімо так, до речі, вони всі тут на подвійних розлімах і на полі вже одна виходять уже з підсиленнями, вони вже б'ють тичками боляче, поки ми заряджаємося. Так ось, в мене немає ось таких лісю. І без них, якщо поставлю щось інше, в принципі, моя оборона може б і не вартувала б, ну, не була б в топі. Ну, хоча тут не тільки ж оборона грає роль, а ще й атаки, звісно, я розумію, може, чувак атаками там собі заробив на топ. Але все ж таки оборона теж не менш важлива. Ти що? Ух ти, хто в нас ще є? І, до речі, просто на першому розлімі. Слухайте. Ну, три з цих персонажів в мене є. Теж непогано, мабуть, ну, оборона як оборона. Вже, ну, не вражає Кедман, менш вражає, ніж вже його менш боюся. От коли він тільки-тільки вийшов той костюм, то була жарішка. Опаньки, гормек. Та чи він в мене вже є? Ну, давайте подивимось. Ось він, мій красунчик, тільки в нього один костюм. Зрозуміло, треба ловити. І бачите, я тільки побачила червоні або фіолетові. Більш поки що не бачила. Так, от фіолетові або червоні. І ось цей мульгох теж зустрічається часто. Всі імбові четвірочки. Ха-ха-ха. Оборона майже, ну, така ж сама. От всі-всі дуже схожі. Навіть Колен стоїть на подвійному розлімі. Нафіга собі. Ха. Ну, цікаво. Ну, все одно червоний, хоч і повільний. Так, і ось ми добігли вже кінця. Це в нас кореєць. Стоїть на подвійному розлімі звичайний клик, котрий бафає атаку. Правда, в нього, бачите, стати як у повноцінної п'ятірки. Клас.
Зрозуміло. І останній давайте. Кореєць чи кореянка Ксеп. І знову кіпріот. І бачите, всі червоні. Та чи кабан мені зустрінеться взагалі? Може ще передивитись? До речі, Каляну другому в мене є, Джунік все ж таки є. Ну, в принципі, якийсь набір, якщо зібрати по крихті зі всіх, хто тих героїв брав, котрі в мене є, то типу <laughs> нормальна оборона. Чи що? О, тут два Джунаїда, ух ти, ніфіга собі. Всі на розлімах і не зовсім прям прокачані загони. Як і в мене, в принципі. Давайте я пошукаю когось. От, знайшла. Дивіться, китаєць Мей-Мей. Тут у нас кабанчик на плечі стоїть. Правда, на подвійному розлімі. Всі на подвійному. Ну, так можна жити. Ось поряд з ним теж цікава оборона. В принципі, ось в мене є теж Птолмей. Може, його варто брати, Джунейда на плече ставити. Так, гаразд, то був в мене і два лікаря стоять поряд. Ну, що це таке? <laughs> Правда, я пам'ятаю, що я лікарям програвала. А ось я знайшла. Дивіться, тут всі герої в мене є абсолютно. Правда, блін, тут вони всі на подвійному розлімі. Упс. <laughs> Вийшло якось не дуже зручно. Клик, перший костюм, другий гормек, Лівсюн просто без всілякого костюму стоїть. Ну, тобто, правда, вона має. Правда, вони всі мають, вони настільки підсилені, що куди я там, господи, зі своїми героями. Все зрозуміло. Так, ну на цьому буду закінчувати. І дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, користуйтеся моїми звітами, коли хочете підбирати собі команду. Не робіть так, як я. Я просто навмання заради якогось експерименту беру і не звіряюся з тими, що було раніше. А у вас є така можливість. І забігайте, в мене окремий плейліст є, звіти по турнірах, і вони всі підписані, що за підсилення, які, ну, ви все зрозумієте, побачите, не дуже складно. Тож, на цьому все. Зустрінемося з вами завтра. Я маю надію, що на стріму, я ще не тестувала. Буду тестувати. <laughs> Чи не виправили, чи лаги не прибрали, коротше, баги всі ці, що були в емуляторі, і маю надію, що ми з вами зустрінемося. Все, завтра у неділю. І будемо виставляти там вже і оборону. Війна і оборона. Війна альянсів, тобто. Все, всіх цілую, люблю, ваша Lana Moon. Всім тихого неба, всім нудної ночі, як каже батя. Всім пока. Зустрінемося.